Зараз ми знаходимося на веслувальній базі Черкаської міської ради дитячої школи. Ми приїхали зняти незаконне будівництво, яке знаходиться на землі, які виділила Черкаська міська рада дитячій юнацькій спортивній школи з веслування 6.04.2010 року на розробку документації. І ви бачите, було незаконне збудоване будівництво. Ми не знаємо, кому воно належить. І ми хочемо вияснити, хто є на сьогоднішній день власником. Ну, будувати на базі веслувальної школи, я вважаю, це хамство вищої, тобто забирати землю в дітей, які тренуються тут, це є грубим порушенням законодавства України.
А як буде діяти міська влада, коли з'ясує, хто власник цього будинку?
Я думаю, що ми винесемо це рішення на виконком, на знесення, або людина добровільно передасть цей домик веслувальній базі, або ми винесемо рішення про знесення даної будівлі.